Доброго дня, любі малята! Обираючи професію, більшість людей спираються на захоплення, які беруть свої початки ще з дитинства. Турботливе ставлення, любов до тварин у дитячому віці поступово може стати покликанням у дорослому житті. Такі діти, коли дорослішають, обирають професію, яка тісно пов'язана з тваринами. І сьогодні ми з вами поговоримо про деякі такі професії. Ветеринар – це не просто професія, це покликання. Основне завдання – лікувати домашніх та екзотичних тварин. Фахівці цієї професії завжди будуть затребувані. В українських сім'ях проживає багато собак, кішок, птахів, яким потрібні профілактичні щеплення, лікування та інші процедури. Робота ускладнюється тим, що тварини не можуть розказати про свої проблеми, часто виражають свій протест проти лікування ричанням, шипінням або можуть вкусити лікаря. Дресирувальники переважно працюють в цирку, іноді ведуть приватну практику, займаючись собаками, котами та іншими видами тварин. Дресирувальники навчають тварин виконувати трюки, взаємодіяти з людьми, попереджаючи агресивність, неслухняність. Перед виступом тварин добре годують, тому в них немає бажання нападати на свого тренера. Однак від легких подряпин, укусів дресирувальник не застрахований. Зоотехніки – це експерти у сфері тваринництва. Вони відповідають за правильне харчування, розведення, утримання і стан здоров'я тварин. Від їх роботи залежить процвітання ферми. Професія зоотехніка поєднує в собі деякі моменти ветеринарії. Напевно, не існує села, в якому б люди не зустрічали жінок, що прокидаються затемна і йдуть на тваринницьку ферму для виконання роботи по доїнню молочних корів.
Ці працьовиті жінки звуться доярками. Завдяки їх благородній праці ми маємо можливість мати на своєму столі такі чудові продукти, як сир, молоко, масло і багато інших продуктів з молока. Доярок радо зустрічають корівки, тому що вони не тільки доять їх, але й своєчасно годують, поять і чистять. Ну що ж, любі малята, тварини, так само, як і люди, відчувають відношення навколишніх. Тому ці професії люди обирають за покликом серця. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!